Всім привіт! Хочу записати це відео для коментаря. Попросили Black Brown Fox. Підписник чи не підписник, може, просто людина цікавиться. В справі прививок в школу. Ну, дочка моя в школу в Україні не ходила. Але я знаю, що теж треба прививки. В Польщі вона ходила в садик, там були свої прививки. В Канаді вже вона 2 роки ходила в школу. Там прививок взагалі ніяких ми не робили і медогляд навіть не проходили. Просто заповнили анкету і її взяли в школу. А коли переїхали вже сюди, в штат Нью-Йорк, нас попросили зробити це все. Пройти медогляд, там здати аналіз общий цей з вени, аналіз крові. Ну, і тоді вже йти в школу оформляти документи. Але одна прививка. Я до сих пір не знав, що від вітрянки роблять прививки. Мені розказували батьки, що вітрянкою треба перехворіти, щоб в людини там імунітет, ну, чи покращився, чи як там, я не знаю. Але в Штатах не так. Для того, щоб дитина пішла в школу тут, в Штатах, я зараз за Нью-Йорк говорю, в різних штатах, мабуть, по-різному, я так думаю. Треба, щоб дитина мала весь список цих прививок, і в тому числі прививку від вітрянки. У нас були всі прививки, ми їх робили, ну, по регламенту там в Польщі, як всім дітям роблять. Але знаю 100%, що не всім дітям роблять від вітрянки. То якщо ви будете їхати сюди, то скоріше всього, що вас попросять зробити цю прививку від вітрянки. Ми вчора її зробили. Обична собі прививка, там ніяких побочних ефектів немає. Обична вакцина. Ну, а так проблем з школою немає. Кожна школа прив'язана до свого району. В кожному районі є своя школа. Приходите в школу, домовляєтесь, вам дають анкету, або онлайн анкету, або на листочку анкету. Ви заповняєте цю анкету і все. Приносите в школу, вам видають бланк для проходження медогляду. Ви йдете, проходите з дитиною своєю медогляд. І все. І собі йдете нормально в школу собі і вчитесь. Отака процедура. Якщо ще щось цікавить, запитуйте.